Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і на цьому каналі ми спілкуємося українською мовою про норвезьку.
Насувається період свят, насувається багато планувань. Люба, ти вже запланувала свої новорічні різдвяні?
Вже все геть аж по списку, знаєш, немає одного вільного місця навіть.
І ми вирішили трошечки поговорити на тему планувань, тому що часто чуємо помилки саме от коли людина хоче висловитися про те, що ж вона має на меті зробити, що вона планує далі і тому подібне. Тому поговоримо сьогодні саме на тему цієї лексики.
Перше слово, яке нам допоможе говорити про плани, це дієслово å planlegge. Тобто складати плани, якщо ми дослівно ці слово пояснимо, да, з чого воно складається. Тобто розкладати, робити плани.
Угу.
Jeg planlegger en piknik i parken etter jobben i dag.
Угу.
Тобто я запланувала пікнік у парку після роботи.
Так, планую.
Угу.
Han planlegger en fest for venninna si, наприклад.
Да.
Він планує вечірку для своєї подружки.
De planlegger en konferanse neste måned. Вони планують конференцію наступного місяця. Тобто planlegger. Да? Вони це вклали в свої плани, вони запланували, вони планують.
Угу. І тут важливо сказати, що саме от чомусь часто люди кажуть, я планую за аналогією з українською мовою. Хочеться наче сказати я планер. Та? Так от не робіть таку помилку, тому що дійсно от часто буває, трапляється від студентів, від тих, хто не завчив саме planlegge. Тому в офіційній мові, в повсякденній мові, на письмі, будь-де ви можете використовувати дуже корисне, класне дієслово.
Але наступне наше слово якраз і має це слово planer, да?
Поїхали далі. Угу.
Тільки норвезькою ми кажемо å ha planer.
Мати плани.
Тобто мати плани. Ми не можемо сказати, як Аня сказала, å plane, да?
Угу.
Тобто планувати, це буде помилкою, але ми можемо сказати мати плани, å ha planer.
<laughs> Да, нема такого.
Тобто я можу тебе спитати, har du planer på lørdag?
Угу.
В тебе є плани в цю суботу?
Або там сказати я har ingen planer etter skolen i dag, наприклад. У мене нема жодних планів сьогодні після школи.
Угу. Skal vi finne på noe?
Угу.
Давай щось придумаємо. Да? Ну, jeg har ingen planer, ми можемо ще сказати.
Так.
У мене немає планів. Jeg har ingen planer.
А якщо ж норвежці щось вже запланували, то часто можна почути «Vi har planer for sommerferien», наприклад. Тому що взагалі норвежці – це така нація план. Вони люблять все планувати, в них все в календарику, правда ж?
Мене дуже це дивувало, коли от ти щось там люди не питаєш, вони такі, ні, вже за півроку ми це запланували.
Так.
В них там якийсь там візит до бабусі кудись там, чи поїздка на Гран-Канари десь там, да, вже вони в січні знають, що вони в липні туди їдуть.
Угу.
Вже всі квитки куплені.
Так. Ну, бо дійсно всі ж знають, коли відпустка, коли в дітей канікули.
Да.
І часто, да, в мене на 48-й тиждень вже є плани. Люба, har du planer?
А я не знаю, що таке 48-й тиждень.
Так, це, до речі, окрема цікава тема, що норвежці люблять планувати по тижнях і саме рахувати тижні. Так от, далі, про плани. Та, ми сказали, що є таке å ha planer, а якщо це загалом маємо плани якісь, ну, загалом про щось. Якщо ж ми хочемо уточнити дію, от сказати конкретно, що я маю план пофарбувати, не знаю, вітальню. От не подобається мені стіна, я хочу пофарбувати її, не знаю, в зелений.
Да, тобто тобі треба сказати дію, що саме зробити.
Конкретно. Тоді мені треба не забути сказати оце невеличке уточнення після цього і сформулювати його таким чином, що å ha planer om å. Оце може бути теж трошки важко, правда, особливо на початкових етапах, тому що норвежці люблять всі ці прийменнички, оці всі маленькі слова, але з уточненням дії завжди не губіть оце om å. І давай про стіну.
Jeg har planer om å male veggen blått.
Прекрасно.
Хочу пофарбувати стіну в синій колір.
Так.
Так?
Або там в нас є, наприклад, плани почати, не знаю, якийсь там інтернет-магазин разом, наприклад. Vi har planer om å starte nettbutikk, наприклад.
О, чому би ні, так.
Та? Ну, egen nettbutikk, можна сказати.
Jeg har planer om å lære spansk. У мене є плани, от я вже вирішила, да, що я буду вчити іспанську мову.
О! Угу.
Jeg har planer om å lære. Тобто не забувайте, що тут мусить бути дієслово в початковій формі.
Угу.
Угу.
Далі, якщо ж ми плануємо це добре, це якщо в нас на меті вже є чи то конкретний план, чи то взагалом ми плануємо, чи ми кладемо плани, planlegger, та як норвежці, можете собі так запам'ятати, якщо вам отак от дослівно, асоціативно запам'ятовується. Але якщо ж я, наприклад, тільки щось подумаю, от розмірковую зробити, тобто в мене ще конкретного такого плану нема, але я собі так обмірковую, визначаюся, може да, може ні. Тобто, по суті, планую, але поки ще на такому зародишевому, да, етапі.
Не оприділилась. Так, норвежці тоді вживають таке слово å tenke å gjøre noe. Або jeg har tenkt å gjøre noe.
Угу.
Наприклад, я от собі подумала, чи не зробити по то-то й то-то. Та?
Да.
Jeg tenker å flytte.
Угу. Я подумаю переїхати.
Я от розмірковую над цим. Я ще поки не вирішила, це ще навіть не план, але от я за це хожу і думаю. Jeg tenker å lage lasagne til middag i dag.
Угу.
Ще не вирішила, ще не оприділилась, але от думаю зробити лазанью. Чому би і ні, да?
Ja. Vi tenker å dra på fjelltur i helgen, наприклад.
Угу.
Ми плануємо, тобто ми б українською теж сказали, що ми плануємо, да, так розмірковуємо поїхати на вихідні у гори. Ми, до речі, про це дієслово tenke говорили в нашому відео, там, де ми вчилися передавати свої власні думки, тому що часто теж українці оце tenke думають саме як, на мою думку, я вважаю, та, типу я там вважаю цей фільм цікавим. Так от, будь ласка, не робіть таких помилок, якщо ви ще не розібралися з іншими словами по типу tror, synes і так далі, дивіться наше відео на цю тему.
Є ще одне слово, яке досить схоже до цього å tenke, але воно більш таке ще, знаєте, не зовсім впевнене, ще менш впевненіший має такий контекст. Тобто å vurdere å gjøre noe.
Його, до речі, важко перекласти одним словом. От я думала, як його українською мовою можна сказати конкретно якимось одним словом, тому що в нас реально немає в мові отакого саме поняття vurdere.
Нас, знаєш, як кажуть? Нас кажуть, я прикидую от щось, я так от прикинула там, або приціняла, прицінююсь.
Угу. Не прийняла, да.
У нас є такі слова, вони трошки схожі до нього. Да?
Угу.
Оце vurdere, воно прикидувати, прицінюватися, ну, так собі з цією ідеєю гратися трошки ще.
Да, тобто остаточного рішення немає, але це тут, до речі, вже про більш серйозніші речі, коли норвежці кажуть, от вони тоді vurderer.
Але
Якщо я саме їду на hytte на вихідні, я, в принципі, теж можу це vurderer, але я буду це vurderer з точки зору, там, я не знаю, грошей, часу, чого ще. А якщо я просто от подумаю поїхати, то тоді назад повертаємося до нашого tenker.
воно має такий трошечки формальніший більш контекст.
Угу.
Воно часто можна його почути саме в формальних якихось таких розмовах.
Там.
Я vurderer å bytte jobb, наприклад. Я от собі, ну, таку розмірковую над тим, щоб поміняти роботу.
Да. Чи варто це робити, чи не варто, да?
Тобто я от прикидаю всі за і проти, знаєте, сижу в своїй голові, я vurderer.
Угу.
Що таке vurdere загально? Verdi, це слово, воно походить від слова verdi, ціна.
До речі, так.
І от я vurderer, це, ну, я оцінюю, я прицінююсь, ну, всі за і проти.
Угу. До речі, з ціною теж часто таке не саме з прямою ціною, а от, наприклад, часто від норвежців можна почути «Я vurderer å selge huset». Я подумую, прицінююся, розмірковую в плані, чи варто, чи не варто продати мені будинок, що я на ці гроші, наприклад, міг би собі іншого купити.
Угу.
Тобто відчуйте оцю різницю, дуже класне дієслово, воно, правда, допомагає вам передати ваші саме, не конкретні плани, ні, але саме коли ви приймаєте якесь серйозне рішення.
А тепер давайте попрактикуємося з цими словами складати речення. Ми, як зазвичай, будемо озвучувати речення українською мовою, ви будете їх перекладати норвезькою і звірятися з нашими варіантами після паузи.
І використовувати саме ті слова, які ми в цьому відео проговорили. Отже, наше перше речення. Ми плануємо поїздку до Бергена цього літа.
Vi planlegger en tur til Bergen i sommer.
Прекрасно, Люба, молодець, сідай 5.
Наступне речення. У мене є плани на вихідні, і тому я не можу піти з вами.
Jeg har planer for helgen, så jeg kan ikke bli med. Тут саме мати плани не конкретні, мені не треба уточнювати, що я саме буду в ці вихідні робити, я просто не можу з вами піти.
Тут важливо після så не міняти порядок слів, бо тут оце så не вводить підрядне речення. Ми не можемо сказати så jeg ikke kan bli med.
Så, да.
Тобто, так, тут це такі типові помилки.
Або så kan jeg ikke, як багато хто хоче.
Тут мусить бути звичайний порядок слів, і så не рахується, воно як ніби пусте місце.
Про ці нюанси ми пояснюємо на нашому курсі «Формула речення». Наступний набір планується вже в кінці листопада. Слідкуйте за нашими відео і новинами. Наступне речення. Вона планує почати курс норвезької мови наступного місяця.
Hun har planer om å starte på et norskkurs neste måned.
Тут вже, Люба, конкретні плани, правда ж? Тому ми і кажемо ha planer om å.
Да, саме щоб почати на цей курс, да?
Не просто плани, на які, да, а конкретні, почати курс.
Om å starte. Угу. Наступне речення. Я збираюся відвідати своїх батьків на вихідних.
Jeg tenker å besøke foreldrene mine i helgen. Тобто, думаю, та, збираюся, подумаю, розмірковую. Тому tenker абсолютно нормально, не саме процес ваш мислительний, та, оцей.
Бо якби це був саме процес мислительний, то ви б сказали «я tenker om å besøke». Тобто тоді б це було «я сижу і мрію».
Звичайно. І про це розмірковую.
А тут от я tenker, я збираюся, я думаю, тобто я tenker å besøke.
Угу. І останнє з моїм улюбленим дієсловом. Він розмірковує про зміну роботи, бо хоче більше часу проводити з родиною.
Han vurderer å bytte jobb fordi han vil ha mer tid med familien.
Сподіваємося, що сьогоднішнє відео вам було корисне і ви вже не будете vurdere поставити нам лайк чи написати коментар, а planlegger і робите це.
І до зустрічі у наступних випусках.
Пока! Ти готова, Любов?
Ні.
Завжди.
Давай сьогодні ти все будеш розказувати.
Ні, ні, ні. Я тільки що і так розказала. Мене і так хейтять, що я постійно потякаю більше, ніж ти.
Серйозно?
Ні. Vi har allerede. Та що ж таке в мене сьогодні? Давайте тепер ми Ой, вибач.
Так, давай я скажу, ти звіздиш так багато сьогодні.